Школа номер дванадцять отримала два поверхи у користування. Так вирішили сумські депутати на сесії. Що це означає для учнів та батьків, дивіться далі.
Фактично, ця споруда належить гімназії номер один. На практиці ж між собою поділяють два навчальні заклади. На третьому та четвертому поверсі навчаються учні школи номер дванадцять. Інші поверхи займають гімназисти. Відтепер дванадцята школа може користуватися та ремонтувати свої приміщення. На сесії міськради їй передали два поверхи, де навчаються учні, в оперативне управління.
З департаментом з'ясували вроді всі питання. тридцять два за, рішення прийнято.
Зараз на балансі у школи є тільки тамбур-сарай двадцять два і двадцять сім квадратних метрів. Цю споруду ви можете подивитися у дворі школи. Тобто це нонсенс. В Україні школа, де майже вісімсот дітей, знаходиться в сараї. І ремонтувати ми могли тільки цю споруду. Тобто тоді виходить, що батьківські кошти ми повинні утримувати ті поверхи, на яких ми знаходимося, тільки за батьківські кошти. А саме це рішення дає можливість використовувати бюджетні кошти, які тепер виділяються на навчальні заклади.
Для гімназії, що разом зі школою номер дванадцять поділяє приміщення, від рішення депутатів нічого не змінилося.
Єдине, за що я ратувала постійно, извините, є діти дванадцятої школи, є. Давайте разом ремонтувати, підтримувати. Не може батьки гімназії тримати все це і ремонтувати за свої гроші. Там, де користується і дванадцята школа. Їдальня загального користування, загального користування. Ми повинні вдвох з нею ремонтувати. Спортивна зала.
Від початку на сесії планували передати школу на баланс. Чому так не зробили, пояснив міський голова.
То це б було б відповідно другий абонентський рахунок, і це б відповідні великі кошти вкладання для того, щоб окремий абонентський рахунок був для електропостачання, для водопостачання. І я думаю, що це була велика проблема. Це гарантія дванадцятій школі, що вони залишаться, для гарантія батькам, дітям, вчителям, колективу, що вони, їх ніхто не виселить.
дванадцята школа ділить одне приміщення разом із першою гімназією вже близько двох десятків років. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.